З Чехії паломники приїхали, Кладно, Прага. Заходять всі паломники, які приїхали з Чехії в готель Жан д'Арк. Паломники з Праги, з Кладно йдуть від готелю Жан д'Арк до місця Вервиці, яку сьогодні буде молитися єпископ Люрду разом з паломниками з цілого світу, особливо з Італії. Найбільше паломників приїжджають в ці дні. Починається Вервиця. Українці з Праги буде молитися разом з іншими Вервицю. Вірою.
Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Consagrados al Señor, sacerdotes, religiosos y religiosas, y por aquellos que son llamados, que se entreguen sin reservas.
Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus.
Санта Марія, Madre di Dio, Матір Божа, молися за нас в годині смерті нашої. Амінь. Санта Марія, Матір Божа, молися за нас тепер і в годині нашої смерти. Амінь.
Ave Maria, gratia plena. Ave Maria.
Ave Maria, gratia plena. Ave Maria.
Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Божа, молися за нас, грішників, тепер і в годині нашої смерти. Амінь.
Annuncio della festa di Nostra Signora di Lourdes, ho visto la città santa, la Gerusalemme nuova. Tutta la terra ti adora. Te Deum laudamus, te Deum
Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Перед Матір'ю Божою місце об'явлення. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице діб, життя Подателю. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого, і Марії Діви, і стався людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Зважмо над радісними таїнствами, як Пречиста Діва Марія зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. І Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але визволи нас від нечистого і благослови. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвятая Богородице, молися за нас. Пресвятая Богородице, молися за нашу Україну. Вже вертаємося додому, до готелю Жан д'Арк.